Друзі, привіт! Було багато запитань в коментарях, в чому різниця між триста тридцять шостою та триста тридцять сьомою статтями Кримінального кодексу. Люди вже заплутались, коли, яка стаття, чи буде кримінальна відповідальність, чи не буде, за відмову від В Л К, яка стаття може бути застосована. Усі ці питання дійсно хвилюють і турбують, тому що е, дійсно між цими двома статтями є певні важливі відмінності, і особливо ці відмінності також е, полягають і в санкції, тобто в виді покарання. Я вже більш детально зупинялася на практиці застосування саме триста тридцять сьомої статті Кримінального кодексу та наводила відповідні приклади із судової практики у своєму попередньому відео. Будь ласка, кому цікаво, заходьте, передивіться. Але сьогодні, так би мовити, по гарячим слідам <laughs> ми розберемо з вами основні питання, які стосуються триста тридцять шостої та триста тридцять сьомої статті Кримінального кодексу. Але перш ніж ми перейдемо до детального аналізу, як завжди нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, тому що так ви допомагаєте канал розвивати і боротися з політичним популізмом, з фейками, поширювати достовірний, правильний юридичний аналіз законодавства України. Дякую вам за це. І в першу чергу ми почнемо з вами з того, що є спільного. Що спільного між цими двома видами кримінальної відповідальності? А спільного між ними слово ухилення. Ухилення як форма протиправного діяння. Пленум Верховного суду неодноразово тлумачив термін ухилення в контексті, зокрема, ухилення від сплати податків та кримінальної відповідальності за таке ухилення. І головне, що потрібно розуміти, що якщо людина ухиляється, то презюмується, що вона це здійснює умисно. Тому що ухилення – це не просто бездіяльність, а бездіяльність в поєднанні з активною поведінкою. Ось так. Ось так це тлумачить Навроцький. Я, до речі, всім рекомендую, хто цікавиться, читайте. В'ячеслав Навроцький, можливо, навіть не лише юристам, буде корисно на скрізні кримінальні правові поняття. І тут, друзі, я згадала про нову постанову Кабміну п'ятсот шістдесят, в якій було прописано нові правила вручення повісток, зокрема по пошті, коли вже присутність людини абсолютно не є обов'язковою для того, щоб вважалася така повістка належним чином врученою. І е, я подумала, як же будуть доводити умисність ухилення, наприклад, від такої повістки, якщо е, особа навіть не приймала участь у цьому процесі. Виникає дуже реально багато дискусійних таких моментів. Але коли повістка, наприклад, вручається під особистий підпис, або, як це буде знову ж таки за новими правилами, під відеозапис, коли людина активно декларує відмову і так далі, дійсно такі вже дії, якщо вони будуть зафіксовані, в подальшому можуть бути використані не на користь такої людини. А тепер, друзі, в чому полягають основні відмінності між цими статтями? По-перше, стаття триста тридцять сьома Кримінального кодексу буде за ухилення від військового обліку чи навчальних спеціальних зборів. А стаття триста тридцять шоста від призову на військову службу під час мобілізації. Тут є два різні об'єкти посягання. За частиною першої статті триста тридцять сім Людина порушує встановлені правила військового обліку і не виконує обов'язки або якийсь обов'язок, який пов'язаний, з яким пов'язаний саме військовий облік. Не уточнює дані, наприклад, не з'являється в Т Ц К за повістку для уточнення таких даних, відмовляється від проходження В Л К. Друзі, увага! Дійсно, В Л К – це етап, етап, скажімо так, стадія військового, певна стадія військового обліку. Людина повинна пройти В Л К, перш ніж, наприклад, стане на військовий облік. Тобто В Л К входить в систему військового обліку, розумієте? Саме тому, коли мене запитують, так буде чи не буде кримінальна відповідальність за відмову від В Л К, то я відповідаю так: коли говорять, що кримінальної відповідальності за відмову від проходження В Л К не буде, мають на увазі, що не буде відповідальності саме за триста тридцять шостою статтею, тобто не буде позбавлення волі. А за триста тридцять сьомою у разі попередження Т Ц К та С П, я вже про це в попередньому відео детально зазначала, тільки у разі такого попередження з боку керівника Т Ц К може настати дійсно кримінальна відповідальність за ухилення від військового обліку по триста тридцять сьомій статті. Про це є відповідні судові рішення. Але якщо за відмову від В Л К не буде видано конкретно індивідуальне попередження з боку керівника Т Ц К, як цього вимагає саме триста тридцять сьома стаття, то за таку відмову від В Л К може бути лише адміністративний штраф за статтею, наприклад, двісті десять або двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто деталі тут дійсно мають вирішальне значення. Коли ми говоримо про статтю триста тридцять шість Кримінального кодексу, ми говоримо про ухилення від призову на військову службу. Звертаю вашу увагу, що ця стаття передбачає відповідальність не за ухилення від мобілізації взагалі, тому що мобілізація може включати в себе абсолютно все, навіть ось цей військовий облік, так? Тому, коли політики, наприклад, зазначають, що буде за відмову від В Л К, за неуточнення даних кримінальна відповідальність, пам'ятайте, що це говорять не юристи, а популісти. Тому що ухилення за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу під час мобілізації може бути тільки від призову на військову службу. І це найголовніше в цій статті. Ми бачимо, що про попередження керівника Т Ц К у цій статті мова вже не йде. Я не дивилася абсолютно всі судові рішення, але логічно, що, наприклад, відмова від В Л К не є ухиленням від призову на військову службу. Адже для того, щоб людину призвати, треба встановити ступінь її придатності до такої служби для початку, готовність її виконувати певні бойові завдання. Якщо подивитися визначення військової служби, то тут можна побачити, що акцентовано саме про придатність до неї. Придатність тут має важливе значення. А хто визначає в нас придатність? Правильно, В Л К.
Тому за відсутності висновку В Л К про придатність до військової служби, а значить і про ухилення від призову на військову службу в рамках статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу, взагалі мова не може йти навіть. Друзі, я вам скажу, що не випадково у редакції законопроекту десять триста сімдесят дев'ять, який вже закон, але в першій редакції до першого читання була така пропозиція від депутатів, щоб змінити цю статтю і додати такі слова, у тому числі відмову від проходження медичного огляду лікування. Ці зміни не були прийняті, але якщо були би прийняті, то стаття триста тридцять шість вигляда-, виглядала б таким чином. Тобто подання депутатами законопроекту з запропонованими змінами є додатковим підтвердженням того, що стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу за відмову від В Л К на даний момент за відсутності цих доповнень, їх немає, на щастя, застосовуватися не повинна. Друзі, ось так, як я це зазначила, це правильно. І у більшості своїй суди притримуються саме такої позиції. Але ж я не гарант, і ми всі з вами знаємо, хто у нас в країні зараз гарант. Тому прогарантувати, як завтра будуть суди тлумачити слово ухилення, воно дійсно може тлумачитися по-різному, і є певний простір для судової дискреції, можливо, для маніпуляцій в розумінні цього питання. А, тому ми можемо тільки спостерігати, що буде надалі. Але на сьогоднішній день практика така. По триста тридцять шостій за відмову від В Л К майже не притягають до криміналь-, до кримінальної відповідальності. А, є поодинокі рішення, на мою думку, незаконні, коли застосовується стаття триста тридцять шість за відмову від В Л К. Але це, знову ж таки, наголошую, не усталена практика і навіть не позиція Верховного суду. А, переважна більшість судових рішень за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу не стосується відмови від В Л К. Друзі, ну і ще такі відмінності між цими двома статтями. А, те, що за триста тридцять сьомою статтею вважається, а, правопорушення саме кримінальним проступком, а за триста тридцять шостою, е, злочином, е, не тяжким злочином. А, ну і звісно, що санкція має значення, вид покарання. Е, За триста тридцять сьомою статтею, е, лю-, на людину можуть накласти штраф, до речі, який значно менший, ніж той, який зараз депутати передбачили, е, в Кодексі України про адміністративні правопорушення за статтями двісті десять та двісті десять один. А також, е, виправні роботи на строк до двох років, що, по суті, означає відрахування з вашої заробітної плати. А триста тридцять шоста стаття ухилення від призову на військову службу під час мобілізації вже передбачає саме строк позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Ось в цьому основні відмінності. Тому, можна так сказати, триста тридцять шоста, ну, більш така важка, е, це злочин. Ось такі відмінності я хотіла вам сьогодні повідомити. Сподіваюся, що вони вам допомогли розібратися в, в цих питаннях, в наслідках, в умовах застосува-, застосування цих статей, коли вони можуть бути реально застосовані. І якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Е, Напишіть коментар, поставте вподобайку. Ваш інспектор права.